Всім привіт, мої друзі! Я продовжую грати в ігрушку Silent Hill Homecoming. Хто не дивиться попередню серію, тому прошу, швиденько подивіться, тому що сенсу немає дивитися далі. Я думаю, що я перший е, ютубер, який проходжу цю гру на українській мові. Можливо, десь іще хтось проходив, але я не знайшов. Поїхали! Всі знають е, класику хорорів Silent Hill. Є і дві чи три частини фільму про цю гру. Так що в мене фонарик є, радіоприйомник, фонарик. Так, хлопчина побіг від нас. Біжимо за хлопчиною. О, якщо нам дають ножик, то будуть уже монстри. Ой-ой-ой. Жесть. Просто жесть. Що відбувається? Ого. <laughs> Це була на прев'юшка в мене. А як мені... Ага. А що, її як важко вбити чи що? Нічого собі, як її важко вбити. Разів треба десять по ній ножиком перонути її. Оце початок серії. <laughs> Так, це в нас що в нас тут двері відкриваються. Е- Тобто вона звідти прийшла. Зачинено. Ух, не хочу я туди йти, друзі. Давайте сходимо, що ми з вами. Давайте перевіримо, перевіримо настройки. Щось мені не подобається, чому іграшка так. Якась така оптимізація в ній не дуже зрозуміла. Так, музика. Добре, то потрібно, напевно, головне меню робити. Добре, ходімо сюди. А, тут ще одна є. Що тут такого немає, нічого цікавого. Ні, давайте сходимо спочатку туди, перевіримо, чи в нас тут ці двері зачинені. Зачинені. Ух, жесть. Стало страшнувато, друзі.
А як тут хо... А, контрол, контрол зажимати? Так, задав. Що це таке? Фе. Аптечка нам знадобиться. Аптечку я взяв. Тут нічого не пропустив. Стрьомно. Зараз щось як вискоч. Ага, воно бачу. Можна гру зберегти. Так, що у нас тут? Відчинена кімната. Світло ми не можемо включити. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой. Чу. Так, тобто ми нагору не підемо. Давайте спочатку все обдивимося тут. Тут зачинено. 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 Тобто нам потрібно йти нагору. Інших варіантів немає. Інвалідне крісло. Опа. Е, лікарі кажуть, що я втратив грань між воображенням і реальністю. Но мені здається, що я знаю, що тут відбувається насправді. Я бачив цих демонів, що вбивали інших пацієнтів. Я хочу втекти з цього проклятого місця. Но мені чертовськи е, страшно виходити на світло. Схоже, е, світло їх привлікає. Е, тому люди використовують світ, е, світло, е, ну, світло, являється їх самою частою добичі. Вони також реагують їх на шум. Якщо хочеш вижити, залишайся в темноті, в темряві, не, не издавая ні звуку. Но, скоріш всього, даже это тебя не спасет, не врятує. Так, це те саме. Ось тут. Що, йдемо наверх потихеньку. Не будемо спішити. What the hell do you know?
Чертовщина, блін, відбувається. Це Silent Hill, друзі. Welcome to hell. До аду. Вітаємо в ад. Шумить. Щось може вискочити, блін. Ага, вон там медсестричка, іди сюди. Медсестричка. Е, давайте перевіримо, що тут у нас. Тобто мені треба йти до медсестрички. Інших варіантів немає. Ой-ой-ой, там дві! Так, мінус одна. Давай, давай, давай. Так, дві медсестрички. О, жесть. Ох і жесть. Що тут відбувається? Де? Валяється якийсь труп. Фу, ненавиджу їх. Телевізор. Е, телевізор не підключений до електромережі. Як таке можливо? <laughs> Можливо. Все можливо. Так. Жесть. О. Зберігалочка. Збережемо гру. Не розумію тільки, чому так ігрушка провисає, начебто оптимізація якась. Так. Тобто нам туди і все, да? Звідси ми прийшли. Що це в нас таке? Е, тут її немає. Тут її немає, тут її немає. Кого немає? Чорт його знає, кого немає. Що, тут іще є чи що? Куди йти наліво направо? Йдімо наліво. Зачинено, двері не відчиняються.
Давайте будемо не, не спіша. Так атмосферніше буде. Ого. Фу, м'ясо. Що це таке? Жучки якісь здоровенні. Фу. Ого. Відвали, відваліть! Відваліть! Відвали від мене! <laughs> А. А як? Тобто отак, ага, таким чином. Фу, яке гидотне, блін. Фу. Хто тут іще є? Тобто це я тут був? Ага. Це я звідси прийшов? Так же? Тобто тут закрито. Йдемо сюди. Фе. Гадость. Зачинено. Це тут нічого не крутиться. А це що таке? Взять. А, енергетичний напит, напіток. Цей не встане? Він мертвий. Складно сказати, що саме із ним трапилося. Ну краще. Е, ну, е, але краще мені скоріше звідси звалити, щоб самому не взнати про це наверняка. От трішки напрягає переводити із кацапської на українську, але з російської. Але буду вже так, як. Так, тобто, що в нас тут? Тут у нас зачинено. Ага, відчинено. Тому давайте сюди збігаємо. Що в нас тут? Що це у нас таке? Е, плюшевий кролик Роббі в рюкзакі Джоша. Нічого тут немає, ніяких кодів. Зачинено. Зачинено. Тому йдемо далі.
Ого. Ого. Де це ми взагалі? Хто його знає? Десь в аду. В пеклі. Спуститися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А! Скільки вас буде? Скільки вас тут буде? Жесть. Аж три медсестрички. Три медсестрички. Ну, вони не складні. Поки що не складно. Поки що. Так, тут нічого немає корисного, йдемо далі. А що це таке? Так, у мене є фонарик, ножик. Е, ключ від операційної. Ключ від операційної. А де та операційна? Цей путь заблокований, я тут не пройду. А якщо перепригнуть, не можеш? Не можеш, добре. Повертаємось назад. Дитячий малюнок. Малюнки дитячі, звичайно, не внушають довір'ї, довіри. Ага, оце напевно. Напевно, це він і є. Угу. Операційна. Двері відкриті. Так, відкриті.
Так, а ну чекайте. Поїхали далі. Так, що в нас тут таке цікаво-цікавого? Немає тут нічого цікавого. В потьомках бігаємо. Ага, записочка. Установка напряжения электрошоковой машины выше допустимого предела дала поразительные результаты. Самые буйные депрессивные пациенты стали полностью покірними. Были лишь незначительные побочные эффекты. Втрата пам'яті, кілька вивихнутих костей, одна зломана нога і пацієнт, вкусивши собі язик. Останній побочний ефект прийшовся, як не можна сказати, кстати, как раз этот пацієнт був одним із самих шумних. Я дав лікарям указання продовжувати лікування із тою же інтенсивністю. Та те саме. Це що в нас таке? А, просто валяється. Так, тобто ми звідси прийшли. Так. Що зробити? Що тут робити? Ну, звідси я прийшов. Ага, це просто глюк був. Угу. Куди?
Joshua, is that you?
Джошуа, це ти?
I'm busy. Go away.
Я зайнятий.
What are you doing here?
Забирайся звідси. Що ти тут робиш?
I want my toy.
Я хочу свою іграшку. Як ти тут е, опинився?
How did you get here?
Someone brought me here. They told me Robbie was here.
Хтось притащив мене сюди. Вони сказали, що Робі тут. Вони збрехали.
They lied.
Is there anything I can do?
Я хочу тобі допомогти.
Find Robbie. I want my toy.
Найди Робі, я хочу свою іграшку.
I haven't seen any toys around here.
Я не бачив тут ігрушок. Іграшок.
Guess you're not my friend.
Схоже, ти мені не друг.
Okay, I'll go see if I can find him.
Добре, я постараюсь знайти його. М-м-м-м. Нема в мене іграшки, да? Тобто це я звідки прийшов.
Ага, я звідси прийшов. Що за глюк? А, в текстурі я за, за це застряв. Хм. Понятно. Так, енергетичний напіток я візьму. Так, збережу гру, друзі. Напевно, на цьому закінчимо цю серію. Вона теж буде коротенька. Так як я бачу, що ви не дуже полюбляєте Silent Hill на моєму каналі. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я її проходив далі. Тому е, будьте активнішими і так далі. Так. Все, я зберіг гру. Ну що, друзі, давайте до нових зустрічей. Дякую всім за увагу. Підтримуйте український YouTube.